Хочу сказати декілька слів стосовно атакуючого тріо Барселони в цьому матчі, та й в принципі по сезону декілька слів. За Феррана Торреса я вже кажу місяць, а може й більше. Гравець непоганий. Виконує дуже багато бігової роботи, чорнової роботи. Непогано створює гольові моменти, але от його реалізація – це просто максимальна біда. В цьому сезоні, тільки в цьому сезоні Ла Ліги він не реалізував вісім реальних гольових стовідсоткових моментів. В цьому сезоні Ла Ліги він вдарив по воротах двадцять вісім разів, і половина цих ударів була в ствір. І що я хочу сказати, велика проблема в тому, що ці всі удари з тринадцяти метрів, з десяти метрів, з восьми метрів. На даний момент він вже не добирає приблизно пів бала за системою ікс джі. І якщо така тенденція продовжиться, а вона продовжиться, він може до кінця сезону не добрати там три-чотири голи, і це вже дуже багато, але це, я вважаю, що це моя така скромна думка, там реально може бути до п'яти-шести голів, що він не добере. І величезна проблема в тому, що його дуже така погана реалізація, вона переноситься проти дуже сильного суперника на великі матчі, бо Барселона, як показала практика, ну не може вона стабільно створювати п'ять-шість гольових моментів проти класного суперника. І коли Барселона буде створювати два гольових моменти, і Ферран Торрес ні одного не реалізує, оце вже величезна проблема. І тоді величезна кількість фанатів скаже, що Ферран Торрес – це тормоз, а я вже це кажу півтора місяці.